Доброго ранку, діти! Хочу сьогодні вас познайомити зі своїми друзями. Ведмедиком Бо та білочкою Кро. Це були справжні друзі. Вони разом грали, добували їжу та допомагали один одному. А ще у них був ще один друг – кошеня Мур. Тільки він жив не з ними в лісі, а у будиночку, в місті, в квартирі. Він приїжджав до них у гості в ліс влітку. А зараз вже осінь закінчується, і вирішили ведмежа і білочка надіслати другу подаруночки. Ведмежа Бо назбирав грибів, а білочка Кро назбирала горіхів. Ось і думають друзі, як передати дарунки своєму другові котику. Але перевести немає на чому. Діти, на чому можна перевести лісові подарунки? На вантажівці? А давайте, діти, сконструємо вантажівку, щоб білочка та ведмедик змогли перевести свої подарунки котику у місто. Ну що, починаємо? Для роботи нам потрібні три сірникові коробки, ножиці, чорний фломастер, клейкий олівець, монета п'ятдесят копійок.
Дякуємо вам! Зараз ми зможемо доставити свої подарунки другу котику до міста.